Комунальне підприємство «Зміїв-сервіс» Зміївської міської ради розпочало заміну сміттєвих баків. Усього по всій громаді буде встановлено сто п'ятдесят нових контейнерів, які були придбані за кошти місцевого бюджету.
Розпочали розставляти по всій громаді, почали зі Змієва, будемо потрошки виходити на всі остальні, остальні старостати і плануємо впродовж місяця замінити, доставити сто п'ятдесят баків.
За словами Віталія Куліша, ця необхідність у заміні і збільшенні кількості контейнерів виникла через зношеність баків, строк їх експлуатації – три роки і значного приросту населення із числа внутрішньо переміщених осіб.
У нас десь приблизно двадцять тисяч переселенців, це половина, половина нашої громади додалась, тому, тому і потреба теж виросла в тому, що треба доставити кількість баків.
Зношені контейнери з майданчиків забирають, частину більш-менш цілих відремонтують і повернуть до збору твердих побутових відходів. Але, як показує практика, до баків люди тягнуть все, що можуть. Особлива біда із органічними відходами – травою, листям, гілками дерев, які можна і потрібно компостувати на присадибних ділянках. Але часто густо гори органіки складають біля сміттєвих баків. Це значно ускладнює роботу комунального підприємства, а тому вкотре звертаємося до мешканців з проханням вчитися культурі поводження з відходами і зберігати чистоту у нашому спільному домі Зміївській громаді.